Які можливості може використати український президент під час Генасамблеї, під час офіційних заходів ООН і зустрічей, які відбуваються протягом цих днів у Нью-Йорку?
Ну, я б порівняв Генеральну асамблею ООН у вересні, знаєте, з чемпіонатом світу з якогось, ну, скажімо, з легкої атлетики, де приїжджають представники різних видів спорту і проявляють себе в різний спосіб. Тому мені, чесно кажучи, з одного боку прикро, що у нас після виступу президента загострились відносини з Польщею і скасовано зустріч президентів України і Польщі, відповідно. З іншого боку, президент безумовно правильно сказав про існуючі проблеми, про агресивність Росії, про використання хліба як і продовольства як озброєнь, про використання енергетики як озброєнь, про викрадення тисяч українських дітей. Про це все треба обов'язково говорити. Але в залі, де переважна більшість представляє країни глобального півдня, я б, якби був спічрайтером президента, я б звернув увагу на те, що російсько-українська війна – це війна антиколоніальна, що ми ведемо боротьбу проти останньої в світі імперії. І в такий спосіб показати відповідний інтерес з боку країн Африки і Азії до того, що відбувається в форматі російсько-української війни, щоб завдати удару по російській пропаганді в такий спосіб. Тому що просто говорити про те, що Росія погана, ну цього, на мою думку, недостатньо.
А те, що зазначив Зеленський, наприклад, щодо інформації про тіньові переговори, які ведуться ніби як з Росією, яке послання і кому цим дав Зеленський?
Це така гра, ти знаєш, що я знаю, що ти знаєш. Ну, не секрет, що російсько-українська війна, як найбільша війна на сьогоднішній момент в світі, вона привертає увагу багатьох країн світу і, звичайно, що є низка країн, які хочуть на цьому отримати дивіденди як миротворці. Але це не, не просте завдання, зразу кажу, і тому з ним, ну, буде непросто.
Також зацитую Зеленського: цей зал бачив багато воєн, але не був активним захисником від агресії, сказав він. Президент США Джо Байден у своїй промові в Генасамблеї ООН назвав неприйнятними поступки Росії всупереч міжнародному праву для швидшого завершення війни в Україні і наголосив, що це підірвало би міжнародний правопорядок. А який загалом такий лейтмотив щодо російсько-української війни от ви почули з тих виступів, які вже пролунали?
Різні країни світу сприймають по-різному. Ми, наприклад, бачимо, що Джозеф Байден позначив, я б сказав, пунктиром підтримку України і зауважив, що він дивиться на ситуацію, ну, в іншому форматі. Реджеп Ердоган, який зараз перед нами тільки що був на екрані, він наголошує, що Росія хоче завершення війни. Тобто у різних гравців є е, свої, е, свої, своє бачення. Україна має наголошувати на тому, що ми не дозволимо поступатися власними інтересами, що ми залишаємось контрибутором продовольчої безпеки, і тому має більш активно працювати зерновий коридор, який зараз працює без участі Росії і без участі Туреччини, до речі. І, е, відповідно, є е, потреба в тому, щоб ми весь час привертали увагу до воєнних злочинів, які скоює Росія, тим більше, що <clears throat> Міжнародний суд ООН почав слухання про, у справі про неправомірне використання поняття геноцид. Так? І це теж цікавий момент, який передує е, початку Генеральної асамблеї ООН.
Євгене, ви пригадали слова Ердогана, що Росія нібито там чогось хоче, перемовин чи закінчення. А сьогодні має відбутися засідання Ради безпеки ООН щодо України, на якому буде присутній, зокрема, і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Він уже приїхав в Нью-Йорк. Зеленський зауважував раніше, що такий формат, де має перебувати країна-терорист, це його цитата, запланували в ООН, а не українська сторона. На вашу думку, чи має Україна брати участь у цьому заході разом із представником Росії? І чи може там звучати від Росії щось таке, що вони там готові до завершення війни, ну, щось в контексті того, що сказав Ердоган?
Росія буде закликати завершити війну, як вони люблять формулювати, враховуючи умови, що склалися на землі, тобто враховуючи окупацію двадцяти відсотків українських територій. Зрозуміло, що Україна на це ніколи не піде. Так само зрозуміло, що ми не маємо поступатися місцем на міжнародних майданчиках Росії. Бо якщо там буде чутно тільки російські голоси, не буде чутно українські, Україна від цього не виграватиме.
А також ми знаємо про те, що має відбутися зустріч Джо Байдена з Володимиром Зеленським у Білому домі після засідання в ООН. На вашу думку, про що можуть домовитися говорити президенти?
Буде багато розмов. Україна е, буде говорити про потребу в постачанні зброї, е, про те, що ми цінуємо підтримку. Я б сказав, що важливою буде зустріч не лише в Білому домі, а зустріч з конгресменами, щоб ми продовжували отримувати двопартійну підтримку в контексті виборів, які насуваються, але все одно безумовно будуть в, за рік в Сполучених Штатах, і вони впливають на ситуацію. Тому ми, безумовно, маємо діяти і бути ну, я б сказав, грати на випередження. Тобто ми маємо говорити не тільки про свої потреби, але й про те, яким є інтерес інших країн в перемозі України над Росією, в тому числі інтерес Сполучених Штатів.
Євгене, на вашу думку, це озвучення потреб військових, зокрема, це така основна історія? Ну, хіба Байден не знає про бажання Україною Атакамс, наприклад, так? То ніби ж знає, це все обговорювалося. Чи важливе в цій поїздці от саме робота задля двопартійної підтримки і саме робота з республіканцями, зокрема кандидатами в президенти від республіканської партії? Чи бачите ви такі наміри української сторони встановити такі взаємовідносини і донести саме до всіх політичних сил в США важливість підтримки України і після виборів, і після того, як, можливо, там США буде новий президент?
Оце якраз той випадок, коли ми маємо не персоналізувати контакти. Ну, тобто спілкування з американським президентом – це логічно. Але, наприклад, зустрітися з усіма кандидатами в президенти від республіканців – це буде зайве. А от зустрічатися з представниками республіканської демократичної партії в Конгресі – це нормально, тому що за них проголосували американські громадяни. І це має бути, ну, такий нормальний формат.
Чи бачите ви, ну, перспективи, скажімо так, в тому, що Зеленському вдасться достукатися, так би мовити, до всіх і отримати цю двопартійну підтримку?
Вона на сьогоднішній момент існує, тут не, не стоїть мова про підтримку чи не підтримку. Тому е, я думаю, що у нас, ну, якраз ситуація в цьому сенсі нормальна, і я думаю, що ми маємо е, відповідним, е, відповідним чином діяти. Тобто я думаю, що Україна має е, цю підтримку зміцнювати. І для того, щоб пояснювати, що нам потрібно, ми маємо говорити про використання е, України, про її роль для світової цивілізованої спільноти. Тобто, е, відповідно, це, ну, я б сказав, е, щоб Україна позиціонувала себе як державу, яка є е, вістрям у боротьбі добра і зла. Ми маємо розширювати цей контекст і не, і не зупинятися просто на двопартійній американській підтримці
Євгене, якщо говорити про підтримку і партнерів, як ви думаєте, історія з експортом зерна і, з, і взагалі оця історія, що там Дуда з Зеленським не змогли через графіки зустрітися, і хоча Дуда наголосив, що Польща буде підтримувати Україну у війні до перемоги, у той же час він назвав таку аналогію з потопельником, що от Україна може, так би мовити, потягнути з собою на дно. Взагалі, під загрозою стосунки Польщі та Росії, на вашу думку?
України.
І України, та, перепрошую.
Е, справа в тому, що Володимир Зеленський, на жаль, припустився прикрої помилки. Він, говорячи е, правильно, справедливо про проблеми з експортом українського зерна, він дав зрозуміти, що дії наших європейських партнерів здійснюються в інтересах Росії. В Польщі зараз іде виборча кампанія, де правляча партія акцентує над свої антиросійські позиції. Ну, ми фактично е- підважили позицію правлячої партії, від якої обраний і Анджей Дуда. Ну, що ж ми, що ж ми хочемо в цій ситуації?
На вашу думку, як далі будуть відбуватися події? Чи зустрінеться все ж таки в Нью-Йорку Анджей Дуда з Володимиром Зеленським?
У мене є сумніви, що вони зустрінуться, я скажу чесно. Але я б хотів би, щоб ця зустріч все-таки відбулась, і ми мали можливість, ну, зробити роботу над помилками. Це теж на сьогоднішній момент важливо. Але, ну, сказати на сьогоднішній момент, напевно, що вони точно зустрінуться, я не можу. Тому що, ну, знаєте, коли зустріч скасована, тут ми передумали і все, все вирішилось. Ну, Дуда не буде робити поступок Україні таких масштабних, щоб за чотири тижні до парламентських виборів в Польщі. Це, зрештою, не в сфері його президентських повноважень ухвалювати якісь рішення стосовно зерна. Це у нас, в нашій військово-польовій демократії, президент може сказати, ну давайте припинимо там кудись продавати зерно, і всі візьмуть під козирьок і скажуть «єсть». В Польщі це так не працює.
На вашу думку, зустріч не відбулася дійсно через складність узгодження графіків, чи інша причина є?
Ні, причини очевидні, це обмін такими обопільними шпильками і, знаєте, прикро спостерігати, як руйнується хімія, тобто хімія відносин між Володимиром Зеленським і Анджеєм Дудою, адже Дуда найбільш, мабуть, послідовний е, союзник України, і він руку допомоги простягнув ще напередодні широкомасштабного вторгнення. Тому це, ну, на, на, насправді дуже прикрий момент.
Ну, може повпливати на хімію, а на підтримку Польщі України під час цієї великої війни. Чи може повпливати? Ну, ми чули заяву Анджея Дуди, що ні, що Польща до перемоги з Україною.
Польща має в війні України, України та Росії свій власний інтерес. Там добре розуміють, що послаблення позиції України несе загрозу Польщі. І, відповідно, ну, вони підтримують Україну не тільки через дружні відносини з нами, а через те, що це відповідає національним інтересам Польщі. А ми маємо чітко сформулювати, що відповідає нашим національним інтересам.